Всім привіт! Вітаю вас на каналі Реальні Тачки. Сьогодні в огляді і в продажі Renault Меган чотири, щойно пригнаний, розмитнений, сертифікований. Автомобіль в оригінальній фарбі. Більше фотографій можете побачити в групі Viber, буде посилання. Якщо цікаво, підписуйтесь, буду вдячний. І так, один і п'ять дизель, К дев'ять К, дві тисячі сімнадцятий рік, сто дев'яносто п'ять тисяч оригінального пробігу. Будь ласка, перевіряйте пробіги перед покупкою. Резина Michelin, кінець двадцять другого року, безключовий доступ. Таке авто, зараз обійду. Передня, задня парковка, двозонний клімат-контроль, навігація. От підійшов, відкривається автомобіль. Zen Energy. Повноцінне запасне колесо, знак, все інше все на місці. Стан салону. Комбінований ск-, салон. Ось іде привітання. Шестиступінчата коробка передач, R-Link, датчик світла дощу, розпізнавання знаків, автоматичне ближнє дальнє світло. На сто п'ятдесят сім пройшов Т О, двигун не митий. От все чистенько, сухенько. Автомобіль обслужений. Сів і поїхав, і отримуєш задоволення. Якщо сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Реальні тачки Вінниця. В дуже гарному стані автомобіль. Всім гарного дня і до нових зустрічей.